Добрий день. Напередодні президент України Володимир Зеленський заявив про те, що кадрові зміни, які відбулися у владі цього тижня, це ще не всі підготовлені рішення. Пряма мова гаранта. Ми продовжуємо перезавантаження державних інституцій. Цього тижня відбулося кілька змін. І це ще не всі рішення, які підготовлені. Сьогодні є нові укази щодо радників. Кожному я вдячний за роботу. Ми робимо офіс більш функціональним. Ну, давайте разом з вами допоможемо гаранту Конституції зробити офіс і, відповідно, всю гілку державного управління більш функціональною. Я нагадаю, двадцять шостого березня президент Володимир Зеленський звільнив секретаря ер ен бе о Олексія Данілова та призначив на цю посаду вже екс-голову Служби зовнішньої розвідки Олександра Литвиненка. Ну і давайте разом з вами проаналізуємо це сенсаційне в лапках рішення президента України. Вже почалися ширитися шпигунські версії щодо справжніх причин відставки секретаря ер ен бе о. Називається, відповідно, його заява не дуже дипломатично у бік представників ка ен ер, коли він трохи переплутав прізвища китайських функціонерів та інші, начебто, справжні причини. Але, товариство, нас з вами буде цікавити не факт звільнення. Ні. Нас буде з вами цікавити факт призначення Олексія В'ячеславовича Данілова на пост секретаря ер ен бе о. Хто не в курсі, я нагадаю, для того, щоб людина призначила на держпосаду, тим більше з допуском до держтаємниці, він має пройти так звану спецперевірку. Служба безпеки України перевіряє потенційного кандидата до сьомого коліна на можливість його співпраці з розвідками іноземних країн, в першу чергу Російської Федерації. І отут до призначення, я підкреслю, до призначення, не до зняття Олексія В'ячеславовича, дуже велике запитання. Справа в тім, що Олексій В'ячеславович Данілов відомий правоохоронним і спеціальним службам як активний учасник організованого злочинного угрупування покійного кримінального авторитета Валерія Доброславського. Я ще раз підкреслюю, активний учасник кримінального злочинного угрупування. По базі Головного управління по боротьбі з оргзлочинністю він проходив як Льоша М'ячик. Олексій В'ячеславович тридцять один рік став мером Луганська.
Ми в той час були з ним по різні боки барикад. тридцять один рік я став заступником начальника обласного фонду ес бе у. І тому про діяльність Олексія Мечиславовича я, ну, скажімо так, володію певним обсягом інформації. Але в мене запитання до Служби безпеки України, а яким чином людина з кримінальним бекграундом була призначена на відповідну посаду? Хтось мені може зауважити, а чому ви тільки після відставки про це говорите? Ні, шановне товариство, саме про зв'язки Олексія Мечиславовича Данілова з криміналітетом я говорив ще на момент його, можливо, призначення на посаду секретаря ер ен бе о. Зокрема, двадцять четвертого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року на сайті Гордон з'явилася публікація, цитую, Снєгирьов про призначення Данілова заступником секретаря ер ен бе о. Ну і далі повідомляють мовою, так би мо-, так сказати, оригіналу. Водночас його звинувачували у зв'язку із кримінальним авторитетом Валерієм Доброславським. І досі звинувачують, що він як представник бізнесу був пов'язаний з криміналітетом. Так от, мовиться про те, що ця інформація давалася на загал, щоб привернути увагу українських спеціальних служб відповідно до моменту призначення Олексія Мечиславовича на посаду ще заступника секретаря ер ен бе о. Друге питання до Служби безпеки України. Мати Олексія Мечиславовича на той момент перебувала на окупованій території, а саме Луганську. Відповідно, це так звана зона ризика. Яким чином ви призначаєте людину з допуском до держтаємниці на цю посаду? З цього треба починати, а не шпигунські конспірологічні версії малювати з приводу його відставки. Я з розумінням ставлюся до того, що це взагалі в нашій державі вже стає норма. Народними депутатами є Коля Котлета, свого часу головою Львівської облради була людина, пов'язана з криміналітетом, причому знов-таки активний учасник злочинного кримінального угрупування. І таких випадків, на жаль, досить багато. Але якщо такі випадки трапляються і криміналітет йде до влади, то в мене перше запитання до функціоналу правоохоронних і спеціальних служб. Якщо мовиться про перезавантаження цього державного механізму і, відповідно, цієї президентської вертикалі підпорядкування, то, на моє переконання, треба починати з авгієвих стай Служби безпеки України, відповідно, правоохоронних органів.
Бо це кричущі випадки. Уявіть собі, як це впливає на міжнародний імідж нашої країни. І коли призначають Олексія Мечиславовича в Молдову, мені шкода Молдови, за що їм таке випробування. Олексію Мечиславовичу я хотів би побажати, що на момент призначення посла і, відповідно, отримання вірчих грамот, не забути вдягнути малиновий піджак, ну і так бажано золотий ланцюжок з пів кілограма на шию. Тоді це буде відповідати іміджу українського чиновника у повній красі. Але йдемо далі. Якщо ми вже торкнулися теми кадрових призначень, то варто й говорити, що ці кадрові призначення відбуваються на тлі снарядного голоду. Ви скажете, а яким чином це пов'язано одне з одним? Прямим. Якщо мовиться про перезавантаження всієї вертикалі, то ще раз підкреслюю, це має стосуватися і силового блоку, в тому числі Сил оборони України, а в першу чергу Міністерства оборони України. Ви пам'ятаєте, тільки лінивець не говорив про те, що Збройні сили України відчувають брак снарядів. З кожної праски неслося про те, що коефіцієнт ураження на користь російських окупантів. Окупанти можуть випускати по позиціях Збройних сил України до десяти тисяч снарядів, в той час як Збройні сили України відповідати максимум двома тисячами снарядів. Ми чули це практично з початку війни. Як мінімум двадцять третій рік, весь двадцять третій рік. Причому цю негативну для зе ес у тенденцію підкреслив під час останнього інтерв'ю і головнокомандувач Збройних сил України Сирський, коли заявив про те, що коефіцієнт ураження на користь росіян, причому один до шести. І виникає питання, а що весь цей рік робило Міністерство оборони України, і, зокрема, міністр оборони Умєров? Бо, погодьтеся, досить дивно виглядає, що уряд Чехії, Чехії, країни, яка не потерпає від російської агресії, в досить стислі терміни змогли знайти один мільйон снарядів. Один. Спочатку йшла мова про вісімсот тисяч снарядів. Знайти. Хоча всі нас переконували про те, що брак артилерійських снарядів не вистачає відповідно і складових компонентів для виробництва, і все інше, всі держави потерпають. А на цьому тлі, виявляється, країна яка напряму кревно зацікавлена в перемозі української сторони, в стислі терміни знаходить один мільйон снарядів. Не просто знаходить один мільйон снарядів, а організовує фінансування, себто знаходить гроші для реалізації тієї програми. Уявіть собі, які зусилля чеської дипломатії були направлені на те, щоб Збройні сили України в стислі терміни отримали один мільйон снарядів. Відповідно, виникає запитання, а де Міністерство оборони України? Що воно цілий рік робило? Навіть не рік, а вже третій рік війни йде. Можливо, це емоції, але я маю право на подібні емоції. Я нагадаю, новопризначений міністр, якщо це можна назвати новопризначеним, вже фактично рік керує Міністерством оборони України. А для реалізації чеської ініціативи знадобилося максимум два місяці. Причому чеська сторона заявляє а про пришвидшений термін постачання снарядів і без збільшення кількості снарядів з вісімсот до одного мільйону. А які події відбуваються в Міністерстві оборони? Нагадайте мені. Точно, корупційні схеми. Півтора мільярди намагалися вивести з тих грошей, які були направлені на закупівлю артилерійських снарядів, конче необхідних для потреб Збройних сил України. І давайте подивимося, що ж відбувається в Міністерстві оборони України. А дивним чином дебіторська заборгованість, просрочена дебіторська заборгованість зростає. Якщо у спадок від Резнікова дісталося тридцять шість мільярдів вкрадених грошей, то вже відповідно за часів новопризначеного чинного, давайте називати так, міністра оборони України, ця просрочена дебіторська заборгованість зростає з тридцяти шести мільярдів до сорока чотирьох і чотирьох. І це станом на перше січня. Ми ще не знаємо, що там відбувається після, відповідно, січня місяця. Бо ті тенденції, а я аналізую сайт Прозора, моя громадська ініціатива «Права справа» працює над цим, і ми вас ознайомимо, як, власне, Нацгвардія закупляє позашляховики дві тисячі двадцять третього року для своїх потреб. Це окрема тема, але менше з тим. Навіть якщо йдеться про сорок чотири і чотири мільярди, то є відповідна тенденція до зростання, схеми не поламані. І це на тлі нестачі артилерійських снарядів, а за це ми платимо життями українських вояків. І просто констатувати факт, виходити говорити про те, що снарядів нема. Так сталося. Світова кон'юнктура така, що в світі практично немає снарядів. І тут, як грім серед ясного неба, чеська ініціатива. Виявляється, снаряди є.
Але появі снарядів, скорше за все, заважали корупційні схеми. Бо не випадково досить дивно виглядала схема постачання снарядів з Болгарії через треті країни. В той час, як я нагадаю, бронетехніка з Болгарії пішла напряму в Україну після того, як болгарська сторона декілька місяців наполягала на тому, ми передаємо вам бронетехніку, ви тільки оплатіть транспортні. І це стало каменем спотикання. Не хотіли навіть транспортні платити. Не тому, що просто грошей не було, а схема би постачання болгарських артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят два міліметри викликала би великі запитання. А для чого фірми-посередники, якщо можна закупляти напряму? Нам намагалися пояснити, напряму закупляти не можна, бо Болгарія тоді стане на вістрі атаки російських спецслужб, можливі політичні серйозні наслідки для цієї країни. А виявляється, можна поставити бронетехніки і уникнути наслідків з боку Російської Федерації, натомість для постачання снарядів потрібні фірми-прокладки, які відповідно збільшують вартість артилерійських снарядів і, головне, відтерміновують їх безпосереднє використання Збройними силами України на землі, тобто на лінії бойового зіткнення. От цього і варто починати. І цим і варто закінчувати. Якщо і мовиться про повне перезавантаження цієї гілки влади, то треба перезавантажувати всю гілку влади для того, щоб був відповідний функціонал, за який би ми не платили кров'ю наших захисників. А ми з вами тримаємо стрій.